Вітаю! Як гарно, зелено та затишно стало навкруги. Дерева вдягли своє ошатнє, зелене та квітуче вбрання. Поля та луга вкрилися молодою, соковитою та яскраво зеленою травичку, з-поміж якої виглядають польові квіти. Вдягла квіточка сорочку з білосніжних пелюсточків, а у самій серединці, у пелюстковій корзинці, наче у віконечку, золотаве сонечко. Здогадатись нам неважко, зветься квітка ця ромашка. Сьогодні я пропоную виготовити з пластиліну польові ромашки. Для виготовлення поробки нам знадобиться пластилін, фломастер зеленого кольору та зубочистка. Почнемо з того, що поділимо білий пластилін на ось такі маленькі біленькі шматочки. Накатаємо багато біленьких кульок. Кульки вже готові, тепер будемо робити пелюсточки. Для цього притискуємо пальчиком пластилін і відтягуємо. Так будемо робити всі пелюсточки. Квіточки вже зроблені, тепер зробимо нашим ромашкам серединку. Для цього потрібно скотати кульку, покладемо її на серединку, гарно притиснемо. Так зробимо кожній ромашці, а потім нам знадобиться зубочистка. Зубочисткою зробимо маленькі дірочки, щоб серединка ромашки була схожа на справжню. Тепер намалюємо стебло нашій квіточці. А листочки зробимо так само, як пелюстки. Відчеплюємо шматочок зеленого пластиліну, перекладаємо і робимо такий листочок.
Ось такі ромашки вийшли у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!